Біфрен – спокій за ясної голови.
Ця дівчина не з тих, хто буде хизуватися своїм прізвищем і походженням. Хоча хизуватися є чим. двадцятирічна Аня Борисюк, дочка зіркового подружжя Ольги Сумської та Віталія Борисюка, звикла перебувати в тіні знаменитих родичів. Але прийшов час з цієї тіні виходити. Адже в Ані й самої тепер неабиякі акторські амбіції, а разом з ними і низка комплексів. Звідки? За що Аню раніше булили в школі? Чому не складається з хлопцями? І як складається спілкування з сестрою Тонею Паперною, яка живе у Москві?
Її мама – одна з найпопулярніших акторок України Ольга Сумська. Тато – теж відомий актор Віталій Борисюк. дев'ятнадцятирічна Аня Борисюк вирішила піти стежкою зіркових батьків. Однак не приховує, має хвилювання з цього приводу. Про це вона ексклюзивно розповіла Ж В Л.
У мене постійне відчуття, що я ще до чогось не доросла.
Чому дівчинка не любить згадувати про шкільні роки? Через що перше побачення відбило в неї бажання спілкуватися з хлопцями?
Зараз <laughs> можу через це інколи щось там всплакнуть.
Та як Аня пережила розлуку з рідною сестрою Тонею?
Я вибігала в піжамі, <laughs> я Тоня, залишайся, я не хочу.
Чи так легко бути зірковою дитиною, як здається? З перших вуст дізнаєтеся далі. Бабуся, дідусь, тато, мама, сестра – усі в родині Ані Борисюк професійні актори. Тож уже з маличку вона відчувала колосальну відповідальність за кожен свій крок і слово.
Всі тиснули, що ну ти ж маєш виправдати якісь певні там уявлення про себе, що такі от батьки, ти така сила.
Батьків Ані, Ольги Сумської та Віталія Борисюка частенько не бувало вдома через гастролі та зйомки. Проте дівчина каже, їхньої уваги їй завжди вистачало.
Взагалі, я думаю, що я була дуже щасливою дитиною через те, що батьки зберегли в собі якісь певні батьківські там обов'язки, не нехтували мною. Я постійно відчуваю якусь любов до себе. Мама провозила потягом материнське молоко. Тато, поки домовлявся, там якісь бізнес-плани будував, і мене на руках постійно. Його це ніколи не втомлювало. Я за це дуже йому вдячна.
А от час, проведений у школі, Аня згадує не так оптимістично. Бо дівчинка на собі відчула, що таке булінг однокласників. Якраз таки взнаки дався зірковий статус її родини.
Батьки все за тебе зроблять, у них там така яскрава кар'єра, а ти тут, типу, серед нас. Ми такі звичайні смертні, а чому ти не в якійсь приватній школі, а чому за тебе не платять? Я зараз <laughs> можу через це інколи Щось там всплакнуть, сльозку пустить. Це важко, звичайно, але багато хто через це проходить.
Вона не мала справжніх друзів, тому уявляла їх.
Розігрувала, ну, там, з ляльками якісь сценки, будувала міні такий аматорський <laughs> театр, фігурки своїх однокласників, ліпила щось з ними, бо з ними в реальному житті щось не дуже складалось.
Своїми хвилюваннями Аня час від часу ділилася хіба що з рідною старшою сестрою Тонею. Вони жили в одній кімнаті і були справді близькими.
Вона мене дуже-дуже надихала, навіть коли вона там щось в кімнаті, щось там розроблювала, щось розписувала. Вона в неї диплом є експерт іскусствовед. Я це так шалено сприймала.
Тож переїзд улюбленої сестри до Москви, де вона навчалася та згодом вийшла заміж, для дев'ятирічної Ані став не радісною, а радше сумною звісткою.
І було дуже боляче прощатися з нею, розуміючи, що ну, все, далі якось ти сама. Я пам'ятаю, як я вбігала тоді на вулицю, вона відлітала зранку в Москву, я вибігала в піжамі, <laughs> я Тоня, залишайся, я не хочу.
Сьогодні Тоня продовжує жити у Москві та мовчить про війну в Україні. На захист донечки стає її мама Оля Сумська. За словами зірки, Паперна не може вчинити інакше, боїться висловлювати свою думку публічно, адже в країні-агресорі, де відсутня свобода слова, має чоловіка та двох дітей. Критикувати рідну кровинку не береться й Аня, хоча не приховує, за сестрою сумує.
Зараз, звичайно, не вистачає її уваги, не вистачає якогось теплого слова. Хочеться бути близькими людьми і назавжди це зберегти, допомагати одне одному і радіти, як мінімум.
Ганнуся вже три роки навчається в університеті Карпенка-Карого, саме в тому, який закінчувала Ольга Сумська. Тут нарешті в неї з'явилися справжні друзі.
Це настільки схожі в плані інтересів люди, і ми почали розуміти одне одного з півслова.
А от хлопця вона поки що не має, ба більше ніколи не заводила серйозних стосунків. Імовірно, через невдалий досвід, коли ще неповнолітньою сходила на провальне перше побачення.
Це був восьмий клас, це був такий не найприємніший спогад, я не знаю, це, як зараз кажуть, крінж. Не було про що говорити, я просто хотіла поскоріше додому.
А наступного дня цей хлопець почав привселюдно насміхатися із сором'язливої дівчинки.
Ти вся така штучна, ти ніяка, і тобі треба змінюватись. Звичайно, від того важко було. Це на все взагалі вплинуло. На все. Я не знаю, що можна отримати, закохавшись поки. Можливо, від цього легше стане, але хто мені може це обіцяти?
Аня зізнається, зіркова мама вже хвилюється, що дев'ятнадцятирічна донечка досі не зустрічається з хлопцями.
Ну, мама там підганяє, звичайно, що доця, ти все пропаде, якщо ти закохаєшся, все, все піде як по маслу.
Та спочатку дівчина прагне реалізуватися в кар'єрі і найбільше хоче, щоб у майбутньому її припинили асоціювати зі знаменитою мамою.
Всі очікують від мене якогось вибуху, що там вона зараз і заспіває, затанцює одночасно, людина-оркестр. Ну, я така вродилася, я просто трошки спокійніша за маму.
І Аня щодня працює над собою, аби ставати кращою. Для себе насамперед, не для інших.
Я передивляюся постійно фотографії там, в інстаграмі якихось жінок відомих і просто переймаю щось для себе. Можливо, інколи і прикидаюся якоюсь впевненою, але з певним часом це може, я можу сама в це повірити. Тобто робити, допоки ти сама в це не повіриш.
Потім, вона переконана, їй повірять й інші. Аня сподівається, не підведе знаменитих батьків та ще покаже себе і на сцені, і в кіно. У мирному майбутньому буде не просто донькою Сумської й Борисюка, буде актрисою, яка досягла висот власними зусиллями.